У жодних містах планети зірки не горять так шалено і яскраво, як у рідному містечку дитинства.
Тільки поїхавши в інше місто, можна усвідомити, наскільки ж тобі дорогий свій власний.
Вітаю з Днем міста та бажаю усім серцем любити своє місто, усією душею пишатися своєю історією, своїм народом.
Це свято кожного і кожної із нас. Наше свято. Бажаю всім натхнення, сили супротиву і вогню у серці для невтомної боротьби. Тримаймося один одного. Так, ми обов'язково переможемо.
Ми маємо багато свят, як особистих, так і загальнодержавних. Але є свята, які займають окреме місце і об'єднують нас.
Таким днем є день народження міста. У цей день ми відчуваємо себе частиною великої родини.
День міста – це ще одна можливість зізнатися в любові до рідного краю, згадати, за що ми його цінуємо та пишаємося ним.
Нехай Бог благословить наше місто та надсилає його мешканцям міцного здоров'я, благополуччя, родинної злагоди та успіхів на життєвих шляхах. Нехай з кожним роком все більше і більше розквітає наше місто.
Над рікою ще тумани вдалині, а рибалки вже виходять на човні. Проснулось місто дзвінке й барвисте, рідне з дитинства мені. Глянь на гроно, виноградник, як сльоза, променисто заікрилася роса, дубки шепочуть, сказати хочуть, бачиш, яка тут краса. Де б я не був, незалежно від відстані, всюди я з гордістю, друзі, скажу. Я із Херсонщини, з Голої Пристані, в серці свій край збережу. Розсипає цвіт акація рясна, на алеї вийшла молодь голосна, лише учора скінчила школу, вальсі дарує весна. Поки ранок не засвітить небо край, всі стежки обійдемо з краю з край. Вечір останній, місто кохане, завтра наш путь проводжай. Де б я не був, незалежно від відстані, всюди я гордістю друзям скажу. Я із Херсонщини, з Голої Пристані, в серці свій край збережу.